Привіт, друзі. Ну що, Блінкен зустрівся з Бутусовим. Як ви бачили, виступ після цього Бутусова, прямий ефір і відос зараз у нього на каналі записаний, в якому він погрожує е, Зеленському судовими процесами за те, що той е, погано ставиться до преси. Я думаю, були у них якісь там і розмови, і недопуск е, Бутусова до всяких там е, прес-конференцій. Ну, коротше, е, Блінкен п- прозоро намікнув, що зі свободою слова в Україні треба щось робити, що її нема, і Бутусов сказав, що після війни обов'язково подасть на Зеленського в суд. А за що? Ну, побачимо після війни. Я думаю, е, цих причин дуже багато. От. Також е, це все означає, що е, Америка дуже слідкує за нашими, якби, справами, того ж самого е, діями Зеленського, Єрмака, його компанії. І вона е, каже нам всім, якби блогерам і журналістам, що свободу слова, е, це все залежить від нас, і ми повинні, ну, якби не дуже стіснятися і казати все, що ми думаємо про всі ситуації, корупцію і, і так далі те, що ми бачимо на вулицях і всюди навколо нас. Так що, я думаю, Бутусов задає тренд, е, треба йому слідувати. Всім гарного дня.